СК «Полтава» вперше виборов право виступати в українській прем'єр-лізі. Гравці після перемоги над харківським «Металістом» не стримують емоцій. Гра відбулася 24 травня в Ужгороді на стадіоні «Авангард».
Це були просто сльози. До сих пір не можу в це повірити. Навіть зараз, ну, мурашки просто по шкірі. І такий шлях, який, ну, справді з аматорів, друга ліга, перша. А зараз, ну, ти розумієш, що за плечима такий великий шлях.
На залізничному вокзалі у Полтаві футболістів зустрічають і шампанським, і повітряними кульками.
Ми йшли до цієї цілі разом. Це моя мрія дитинства. Тому мрія збулася. Наші дівчата нас мотивували перед грою нашою, тому ми вийшли з подвійною мотивацією, щоб і їм теж принести радість.
Команда посіла друге місце в першій лізі та завоювала, окрім путівок до УПЛ, ще й срібні нагороди. Інтрига в чемпіонаті трималася до останнього туру. І завдяки голу Євгена Стрельцова полтавці на виїзді переграли харківський «Металіст».
Вийшов на заміну, Коля Бужин подав, я забив. Дуже радий, що вийшли в прем'єр-лігу. Емоції не можу передати. Дуже чекаю свого дебюту в прем'єр-лігі.
Можливість виступати в УПЛ команда здобула завдяки праці, боротьбі та натхненню, говорить президент СК «Полтава» Сергій Іващенко.
Хлопці створили історію команди, хлопці створили історію клубу. І вони найкращі, і вони цього заслуговують, тому що вони дуже старалися, незважаючи на важкий чемпіонат, незважаючи ні на що.
Нині команда проведе заключні тренування у сезоні та відправиться у відпустку, після чого розпочне підготовку до нового сезону.